Як правильно обирати смугу, в яку виїжджати за поворот? Є дві смуги. Яка з них перша, яка з них друга? Перша та, яка ближче до бордюра, друга та, яка ближче до, до лінії розмітки. У нас правосторонній рух. Відлік смуг рахується завжди, відлік смуг, відлік рядів рахується завжди справа наліво. Коли ми говоримо про вихід з перехрестя, тут дилема дуже серйозна, хоча зараз спробую вам допомогти. Уявимо, що у нас дозволено з двох смуг поворот ліворуч. На виході в нас три смуги. Права смуга, перша смуга пішла куди? В першу смугу. Друга смуга пішла куди? В другу смугу. А розширення на третю смугу пішло, і вже в третю смугу потім можна перелаштуватися. Ось така логіка дуже часто не працює. Ми звикли давати таку рекомендацію: якщо ти йдеш з лівої смуги, то повертай вліво. Що ця рекомендація дає? Дозволяє менше перетинатися з траєкторіями з тим, хто може десь неправильно вибрав свою смугу. Ідеальний варіант — це коли ти з лівої повертаєш в найлівішу, правої в найправішу. А ось посередині нехай між вами буде одна смуга вільна. Це не зовсім корелюється з тим, про що я розповідав раніше, тому що ця смуга має їхати в середню, а ця вправо. Да? Але це дозволяє не зустрітися з кимось іншим. Що робити, коли у нас три смуги і куди їхати середньому? Я би все-таки прив'язувався до розуміння, що в нас смуги рахуються справа наліво. Тобто, якби у нас було тут ще одна смуга, ну да, і вона повертає, так? А на виході у нас чотири, а на вході три, то це їде в крайню, це їде в крайню, а ось цьому куди діватися? В другу чи в третю? Я би все-таки прив'язувався до правостороннього руху, їхав би правіше. Але задача основна — це взаємодія. Зробити так, щоб не пересіктися за цим і за цим. Не впевнений, що ця відповідь всіх влаштує, але, на жаль, коли у нас три смуги, дуже важко пояснити, куди їхати середньому. Рекомендую рухатись завжди правіше і на виході опинятися завжди правіше. І тоді все буде окей.